Роботою треба легесенько устроїть перекус з котлетками, голубці, все.
Всім привіт! Розповідаю про мем легесенько. Мем легесенько походить з відео Діми Пустовіта, в якому він готує собі їсти та коментує весь той процес. Відео стало вірусним, люди розібрали його на цитати і особливо всім полюбили слово легесенько. Воно стало мемним, і яке б відео не випустив Діма, то там буде сотні коментарів з цим самим словом. Я думаю, що це слово легесенько та інші його фрази можна використовувати для реклами бізнесу і особливо в сфері харчування. Можна зробити аудіорекламу, попросивши Діму озвучити текст та кинути то на радіо, можна зробити відеорекламу, а можна і просто зробити якісь цікаві креативи і запустити таргет в інсту. Ну а тепер давайте трошки розповім про самого Діму Пустовіта. В нього є і YouTube, і Інста, і TikTok. YouTube в нього слабуватий, він йому приділяє мало уваги. Найпопулярніше відео набрало всього сім тисяч переглядів. Перше відео записано ще десять років тому і на каналі три тисячі чотириста шістдесят підписників. В інсті вже трошки цікавіше, сорок дві тисячі підписників і є постійна двіжуха в сторіс. Ну а TikTok найкрутіше розкачаний, там біля вісімдесяти тисяч підписників та інколи відео залітають на мільйони переглядів. Він постійно там веде прямі ефіри, знімає яскраві моменти свого життя, показує, як доглядає за машиною, як працює біля дому, як виїжджає на каву і робить це все, коментуючи процес в своїй особливій манері. В чомусь мені його манера розмовляти схожа з Русланом Гітельманом, можливо, хтось ще пам'ятає такого хлопця, який постійно записував, як він обідає в альтанці, але на цьому ця схожість в принципі і закінчується. Також хочу відмітити, що раніше у Діми часто публікувався треш-контент, але зараз наче такого вже й нема. І як на мене, це супер. Також супер, що він, незважаючи на хейт своїх сусідів, знайомих, продовжив рухатись у своєму напрямку та досягнув певних блогерських висот, певного рівня впізнаваності та як-не-як зміг монетизувати свою справу. Точних сум в мене нема, але в одному з інтерв'ю він казав, що ну на хліб з маслом йому вистачає. Ось в принципі це і все. По стандарту, якщо вам сподобалось моє відео, то ставте так легесенько лайк, якщо є якісь питання, то запитуйте, закривайте ачівки в коментах і пропонуйте про кого чи про що ще розповісти.